Владислав Старевич – російський та французький режисер-мультиплікатор, людина, яка вигадала об'ємну лялькову мультиплікацію. Найбільш відомі його роботи – «Прекрасна Люканіда» або «Війна рогачів з вусачами», «Бабка й мураха», «Пацюк сільський та пацюк міський», «Жуки-скарабеї» та багато інших. Олександр Птушко – український радянський кінорежисер, сценарист, художник, народний артист С Р С Р. Вважається одним із засновників радянського об'ємного мультфільму. Пізніше перейшов до постановки комбінованих ігрових фільмів. Його творчий доробок – «Новий Гулівер», «Золотий ключик», «Садко», «Казка про царя Салтана», «Вій», «Руслан та Людмила». Борис Степанцев – радянський режисер анімаційних фільмів. Працював на кіностудії «Союзмультфільм» мультиплікатором. Відомий у світі як майстер дитячого кіно. Автор відомих мультфільмів «Вовка у тридев'ятому царстві», «Малиш та Карлсон», «Лускунчик». Юрій Норштейн – відомий радянський та російський художник-мультиплікатор, режисер анімаційного кіно, народний артист Російської Федерації. Його найвідоміший анімаційний фільм «Їжачок в тумані». У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році почав працювати над фільмом «Шинель» за повістю Гоголя, робота над яким триває і досі. Федір Хитрук – російський мультиплікатор, режисер, сценарист, педагог, перекладач, народний артист С Р С Р, один із засновників мультиплікаційної школи студії «Шар», режисер короткометражних мультфільмів для дорослих у різних жанрах. Найбільш відомі з них «Острів» та «Людина в рамці». Його творчу спадщину також поповнили анімаційні фільми для дітей, три мультфільми із радянського серіалу про Вінні-Пуха та мультфільм «Канікули Боніфація». Леонід Шварцман – радянський режисер та художник, автор таких відомих мультфільмів, як «Аленький цвіточок» та «Золотая антилопа». Проте головним його творчим доробком глядацька аудиторія вважає мультиплікаційного героя Чебурашку.